Почути світ, відчути книгу. Під таким гаслом Дніпропетровська організація людей з вадами зору провела благодійну акцію та подарувала незрячим містянам спеціальні аудіосистеми. Тепер люди зможуть без перешкод слухати аудіокниги, де та коли захочуть. Далеко не всі дніпропетровці з вадами зору володіють технікою читання шрифту Брайля. Тож такий подарунок став для більшості з них справжнім скарбом.
Аудіосистема як справжня бібліотека, але у маленькому пристрої. Для людей з вадами зору вона на вагу золота. Тепер вони зможуть слухати аудіокниги коли завгодно і витрачати на це значно менше часу, ніж раніше. Сьогодні керівники товариства сліпих у театрі імені Горького подарували незрячим людям шість таких систем.
Тут книжку включив, слухаєш і щось можна робити, в'язати, чи там, ну мало там, що там собі сидиш і робиш, слухаєш книжку. І все це простіше просто.
Дату заходу обрали не випадково. тридцятого вересня відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Голова товариства сліпих каже, шість пристроїв – це небагато. Однак сьогоднішня акція – перша, але не остання. Держава не може забезпечити людей з вадами зору якісними аудіосистемами. Однак тепер у товариства з'явився меценат.
И он пришел к нам, говорит: давайте, э, какие у вас потребности, я буду вам каждый месяц какую-то сумму выделять. Поэтому мы с ним э, решили вот такой проект начать и своими силами, так сказать, не ждать милости от государства, а своими силами людей обеспечивать этими техническими средствами.
дванадцятирічному сину Людмили сьогодні також презентували аудіосистему. Жінка каже, не всі люди з вадами зору вміють читати шрифт Брайля, тож такий пристрій стане її сину та їй самій в нагоді. З ним можна легко читати не лише художню літературу, а й проходити навчальну програму та вивчати іноземні мови.
Так как мы знаем, что девяносто процентов информации человек получает через зрительный анализатор, можно представить, насколько нам сложно в этом мире жить. А когда-то мы слышали книги на больших бобинах, на кассетах, это было намного сложнее. Вот, а теперь и приятно, и легко.
Наразі у товаристві сліпих планують зробити обмінний фонд, збирають комп'ютерні флешки, аби записувати на них аудіокниги. Незрячі люди зможуть замовляти книжки, приносити свої електронні носії та брати у тимчасове користування інші з художніми творами. Юлія Брик, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.